Неймовірні історії кота Бучика. Передмова. Чи любите ви слухати історії про життя видатних людей, сповнене звитяг, пригод, значних подій? Життя видатних тварин не менш захопливе. Коти, які навчилися поряд з людьми жити, пильнують своїх хазяїв, поділяють з ними і радість, і біду. Їм завжди є про що розказати. Але незнання людьми котячої мови не дає нам шансу дізнатися про це. Коти дуже уважні й спостережливі. Бучик саме такий. Кіт з містечка Буча згодився розповісти нам свою історію та історію сім'ї його господарів під час війни, яка прийшла в Україну. Щоб її розповісти, над книгою працювали Олена Фінберг, перекладачка з котячої мови на українську. З перших годин знайомства з Бучиком подружилася з цим несамовитим котом, уважно слухала і записувала його розповіді. Валентина Єсіпова-Левіч, художниця, ілюстраторка та дизайнерка, намалювала пригоди відважного кота Бучика і його друзів. Світлана Гончарова, редакторка, допомогла уникнути мовних непорозумінь. Наталія Степанчук, відповідальна за випуск книги, відкоригувала прикрі помилки. Видавництво «Дух і літера», завдяки якому ідея видання цієї книги стала реальністю. Бажаю вам захопливого читання!